Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». Ні-ні, розмовляти про гортензії ми не будемо. Просто то так світлина. А сьогодні хочу таку, ну, на мою думку, цікаву тему розпочати. Зараз такий якраз період сезону, що ми готуємося до весни, до нових посадок, шукаємо нові рослинки, знаходимо щось цікаве, бронюємо. Але, знаєте, все-таки, я думаю, нам потрібно тут, квітникарям, садоводам, бути трішки обачнішим і, так би мовити, ділитися інформацією, чи варто в того чи іншого продавця купувати рослини, чи, можливо, хтось стикався вже з неприємностями саме з цією людиною, і краще попередити іншого, тому що в наш час, знаєте, ці наші копійки, фінанси не такі значні і на дорозі, так би мовити, не лежать. Отож, я хочу показати вам, у кого я вже забронювала і які забронювала рослини. Якщо ви щось дійсно, ну, можливо, неприємності були пов'язані з цією людиною, підкажіть мені у коментарях або поділіться тих відповідальних продавців, у яких ви що-небудь купляєте. Ось такі очитки. Сорти я не буду вказувати, тому що це зайвий клопіт мій. А якщо ви хочете, зайдете до цієї продавчині і побачите сорти, які вам подобаються. Чому саме очитки, всі розуміють, то така рослинка, яка зараз необхідна, витривала. І дуже багато сортів. У мене на каналі є таке відео, можете переглянути там по сортах. Я їх забронювала у Тетяни Здоровій. Це прям інтернет такий магазин, називається «Крамничка Тетяни Здоровій», вона торгує рослинами давно. Бузок Пінк Парфум. Щось зацікавилася, якщо чесно, дуже він рясно квітує, він не є великим, і замовила його також. Шукала троянди ювілей принца Монако, тому що вирішила по всіх ваших відгуках і по своїх пошуках, що це надзвичайна троянда, ледве її знайшла, тому замовила разом з бузком у такому теж знаменитому розпліднику «Київсад». Мабуть, неодноразово ви чули, я навіть і бачила була книгу відгуків, різноманітні вони були, якщо чесно, у них я ще не замовляла. Але, скажімо так, 80% було хороших, ну і, так би мовити, щось завжди комусь десь і не подобається. Якщо ви замовляли, я буду рада побачити коментарі саме про цих продавців, тому що рослини теж забронювала.
Теж в мене є на каналі відео про ехінацеї, про сорти. Саме ці шукачі сонця у мене ще їх немає. Тому я вирішила ось два сорти, бачите, в мене там відмічено галочкою їх замовити. Це в П9 сорти. Якщо, наприклад, це касетна розсада, то набагато дешевше. Але у П9 вони вже будуть квітувати цьогоріч. Тому вирішила там так, ну, цікаво, оплачуєш 50% зараз, а потім відправка ехінацей у травні, а морозників, які теж я забронювала, відправка у квітні. Тому я так подумала, що я собі трішки оплачу зараз, а потім ще доплачу у квітні за морозники, а у травні доплачу за ехінацеї, знаєте, не так буде мені складно по карману бити. Ну, ціни теж морозників там варіюються від 130 до 150, до 180, до 190, як який сорт морозника. От я придбала собі саме такі сорти, як я вказала на світлинах. Ця продавчиня теж дуже часто, і мої знайомі, і мої подруги замовляли в неї неодноразово, тому відгуки просто прекрасні. Є така група у Вайбері, а це сторінка її Єлена Бабело, Олена Бабело в Фейсбуці. Можете пошукати, в неї дуже багато рослин, от саме таких вона бронює, завозить, але ще раз кажу, 50% бронь оплачується вже. Тому ось так, знаєте, як би не було, але все-таки шукаємо те, чого хочемо. Цікаві в неї рослинки. Мені моя подруга подарувала одну цибулинку еукомісу, але я ще дозамовила, здається, дві, ну, буде така трійця, знаєте. Вони викопні, ці рослинки, але чомусь мені дуже сподобалися. Теж є різні там сорти, я обрала такий простий, знаю, що він більш-менш невибагливий, квітує гарно у рік посадки. Тому я намагаюся завжди, знаєте, якщо в одної продавчині, то замовити ще щось. У мене вже є цикламен садовий, але ну, захотілося мені чомусь ще декілька цибулинок, його рідко буває у продажі. І цибулинки, ось показано дуже внизу гарний такий діаметр, тому я також ще дозамовила у цієї продавчині і цикламени. Вони гарні листям цілу зиму, листя з'являється восени, квітує восени. Ну, різні вони є, я вам розповідала колись, що навіть є і весняно-квітучі. Це ось сторінка у Фейсбук, я у цієї жінки замовляла неодноразово різні цибулинні, аліуми багато. Все приходило дійсно якісне, в мене, ну, нарікань немає взагалі ніяких.
Передоплат вона не бере, це вже буде дійсно оплата перед тим, як ви маєте замовляти, чи мають вам відправляти. Ну, знаєте, тут є свій плюс і є свій мінус. Як для мене, наприклад, я собі, як знаєте, беру в кредит. Мені, <laughs> так би мовити, трішки легше. Але якщо вас цікавить, то погляньте на цю сторіночку. Ну, як без якихось чагарників, без дерев я не могла обійтися. Цю ліщину, фундук, точніше, пурпурово-листяний я давно шукала, і тут ціна його була доволі гарний саджанець, це навіть показано зразок. У цієї продавчині завжди вказано зразок рослин, які приблизно будуть відправлятися. Вона коштувала взагалі 150 гривень, вона є самозаплідною, тому для мене це було, ну, знайшла те, що давно шукала. Ехінацеї тут дешевші, і теж у П9, але там не було якраз отих шукачів сонця, тому я тут замовила лише ось такий, бачите, сорт, здається, 139 чи 149 гривень. Уже, ну, на 100 гривень майже дешевше, є різниця, звісно, але там не усі сорти. Ехінацеї це супер. Показувала вам неодноразово такий пенісетум фламінго, теж замовила у цієї продавчині, теж ціна така прийнятна, але не забувайте, що він не такий витривалий щодо морозів, хоча зараз зими м'які, можна мульчувати. Ну, підкупив, все таки я бачила його вживу і неодноразово розповідаю, що трішки підфотошоплено, але дійсно він такий все-таки відрізняється від інших, цікавий своїм тонким оцим суцвіттям. Замовила це я у Ксенії Швед або Бучко, в неї теж неодноразово замовляла рослини, все добре, відповідальна, можна, ну, точно не хвилюватися, ніяких передоплат вона не бере, навіть потім відправляє накладним платежем чи після оплатою, вірно, після оплатою, ось так. Тому теж можете пошукати її у Фейсбуці. Бачите, в основному я у Фейсбуці замовляю, тому і вам, ну, даю свої координати замовлень. За цю жінку я певна, ну, ніяких не було проблем. Хаканехлоя в мене є звичайна, захотілося мені трішки ось такої яскраво-лимонної. У мене якраз ще в тіньових місцях дуже мало злаків. І, так би мовити, знову замовляла там одну рослинку, сподобалася мені, а я вже ще декілька дозамовила, бо однією рослинкою пересилка це, ну, скажімо так, невдячне діло.
Тому які поділки, яке що, я не можу вам сказати. Теж я не замовляла ще у цієї людини. Побачила теж дуже цікаві кольори будлей. А будлеї вирішила засадити, тому що хочу відгородитися трішки біля паркану там, а вони зростають найшвидше, хоч і, можливо, підмерзають, але потім відновлюються на всі 100 і теж швидко. Тому мені було потрібно два кущики, у неї було по 95 гривень кущики. Ну, якщо я свої виростила з касетної розсади і все добре, то я думаю, що проблем і тут не буде. Ось така ще з варігатним листям, але дуже з яскравим забарвленням. Тому хотіла спробувати саме цих два, мені там потрібно два чагарники. Якраз заради них я замовляла. Ще спробувати хочу цю тіарелку. Це тіарела, яка доволі, ну, одна із, яка квітує найкраще. Ось таке в неї суцвіття, дуже рясне, дуже багате квітування, листя майже не видно. Ну, це теж тіньові рослинки. Давно я її бачила, давно, якщо чесно, хотіла і замовила це я ось у таких людей. Вікторія Віталій Квіти, бачила відгуків на сторінці дуже багато, але з ними справи я не мала. Відгуки, звісно, хороші, ну хто ж з продавців розмістить себе на сторінці відгуки негативні, це треба ж таким бути. Але якщо ви замовляли в цих людей і щось у вас не так, то, можливо, мені підкажіть. Не маю жодного княжика, але знаю, яка ця потужна, яка красива ранньоквітуча ліана. Теж у мене місця доволі багато для неї є. Ну, вони не дешеві, тому я <laughs> лише на одного спромоглася. Це теж мені підказали. Це є навіть і інтернет-магазин такий, і в Фейсбуці ця жінка. Вона дуже багато років сама вирощує. Лозинка Тамара. Чисто займається клематисами. В неї дуже багато сортів різних. Ну, я ще раз вам кажу, клематиси не є дешеві, але там вказано, що є, наприклад, двохрічні саджанці, вони дешевші, трьохрічні, там, чотирирічні, ну, вже, відповідно, дорожче. Отож, хто шукає, то мені підказали, а я підказую вам. Люблю ділитися, і коли все добре. Знову я андропогон, ще один замовила, подобається мені ця рослинка надзвичайно. Це блакитні прерії.
І замовила ще у цієї продавчині, а, до речі, я її теж давно знаю, дуже багато рослин у мене саме від неї. В неї дуже гарні церциси, і мій церцис звідти, катальпи у неї. Це ще я таку папороть захотіла, ну, з таким цікавим листям. Теж, бачите, щось треба розбавити в тіньовій зоні. Але дійсно теж продавець відповідальний, в неї теж імперія рослин, є свій такий магазин. Дуже багато в мене рослин саме від неї, від Яни Довгої. Кажу, можете поглянути, в неї різноманіття що хоз, що дерев, що чагарників. Теж вони вирощують все самі. Там привозних рослин майже немає. Ціни теж доволі нормальні. Така людина, знаєте, мені колись катальпу вона вислала, то <laughs> навіть ще одну в подарунок, бо та щось їй видалась не така гарна. Ось Леонардо да Вінчі теж надивилася у своєї знайомої, дуже доброї, так, Валентини Проценко. Замовила, вирішила, що та краса ще має бути у мене. Саме троянди я тут не замовляла ще ніколи, але замовляла інші квіти. І замовила Акрополіс, та трояндочка, яка ось квітує різними кольорами на одному кущі. Колись хтось сказав, що є сорт циганка, чимось подібний. Можливо. Теж тут є передоплата, знову ж 50%. Лілії Мартагони я замовляла в цієї жінки, вони прийшли нормальні, все. Один навіть проквітував того ж року. Ну, я замовляла небагато, вони теж не дешеві, тому дві цибулинки максимум на що спромоглася. Тому знову так вирішила, що буду в кредит. <laughs> Отже, замовила ще таку лілію Мартагон і замовила такий ще японський ірис. Не маю я ще жодного японського настільки, а можливо маю один. Маю. Ось її сторінка теж у Фейсбук, в неї дуже багато теж і рослин, і клематисів, і все, звісно, це все привозне, покупне. Тому можете заходити, дивитися, скажімо так, в якійсь мірі я з нею вже працювала. Ну, але раз на раз не приходиться, я розумію. Порадьте щось мені, буду дуже вдячна, де ви замовляєте рослини, чим ви задоволені. Всім добра!